Ну так от виглядає діляночка шафрану на 25 вересня. От Пройшов дощик, похолодало, значно похолодало. Вночі вже передають що 3-4 градуси тепла всього-навсього. І дощик пройшов навіть не один, от досить таки відчутний. І давайте підійдемо ближче і подивимося, що ж на... відбувається на швидках. А вже я підходжу і бачу, що вже, вже з'явились перші сходи. От, бачите, от рядочок і вже навіть видно от по рядочку, як сходи пішли. От, і от і на цьому рядочку вже бачите, на другому поряд от, пішли сходи. Ну вже видно, що сходить, активно вже сходить. Ну там на тому рядку останньому, що ще не дуже видно. От, І там, але є, подекуди з'являється. Вон, бачите, Он є. Ну, скрізь вже пішли. Ну, де більше, де менше. Я думаю, що через дня 3-4 ми вже побачимо е рясні сходи, вже буде видно рядки. Ну а тут, от бачите, от вже з'являються листочки. От. Так що, зустрінемось через 3-4 дні і вже Зміниться набагато, я думаю, ділянка, вже буде красивіша, видно буде рядки. От, тому, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, задавайте питання, коментуйте, буде ще багато цікавого.